Вітаю, Україно! З вами Анастасія Слободянюк на каналі «Razom ua». І це ті самі новини, де ми розповідаємо серйозні речі з легким гумором, щоб не тільки знати, що відбувається, а й не збожеволіти від того, що відбувається. Сьогодні у ефірі. У Білогородській громаді три Михайлівські храми святкували одночасно. День працівників культури, тобто тих, хто може зробити концерт навіть на лавці, якщо біля неї стоїть хоч один оптиміст. Десять років школі «Флік-Фляк» і жодного синця в педагогів. Ну, це вже зовсім акробатичне диво. Сесія Білогородки – сто п'ятдесят вісім питань та понад десять мільйонів на підтримку військових. Країна занурилась у блекаути і світові новини, де про нас говорять більше, ніж про погоду. Словом, насичена програма. Сідайте зручніше, тримайте гумор при собі. Зараз він знадобиться. Не забувайте підписуватись на канал, лайкати відео та залишати коментарі. Для нас це як паливо для генератора. Три Михайлівські храми, три свята. восьмого листопада у Білогородській громаді аж три Михайлівські храми святкували. Три. Це вам не просто один храм, одне свято. У Білогородці протоієрей Василь Чупровський очолив службу. У Святопетрівському аж сам єпископ Аврамій із Лаври, благословення від Блаженнішого, усе як годиться. А у Музичах єпископ Єфрем. А взагалі свято чудове, святі, хор, молитви, люди з добрим обличчям. І найприємніше, кожен Михайло і кожна Михайлівна офіційно мають моральне право нічого не робити. Тож, друзі, вітаємо усіх, хто носить ім'я Михайло, Михайлина, всіх Михайловичів та Михайлівних. дев'яте листопада – День працівників культури. дев'яте листопада – свято тих, хто не дає нам забути, що ми не просто виживаємо, а живемо. Бо без культури ми просто населення, а з вами ми народ. Ви ті, хто робить, щоб у наших селах лунала не лише музика тракторів, а й справжня пісня. Хто вміє знайти сцену навіть там, де є лише лавка і два прожектори, сонце та віра в себе. Завдяки вам у громадах народжуються таланти, оживають традиції, і навіть найстриманіший бухгалтер починає тихенько підспівувати на концерті. Дякую вам за те, що не чекаєте аплодисментів, а просто робите своє красиво, щиро і по-нашому. Натхнення вам, гарячого чаю за лаштунками і щоб глядач завжди був не лише в залі, а й у серці. Зі святом, дорогі творці настрою! А з нами на зв'язку керівник Білогородського відділу культури Олена Удовиченко. Пані Олено, розкажіть, будь ласка, як відбуваються свята у працівників культури?
Це, ви знаєте, складне питання, тому що дійсно хочеться віддячити нашим не тільки керівникам культури, а й працівникам всім, які працюють в культурі, тому що зазвичай Це ми <laughs> даруємо всім свято, і ми завжди всіх вітаємо зі святом, влаштовуємо концерти. І тому для нас це вже така, знаєте, буденність, можливо, тому що наша робота, це, як правило, складається із навчання, з організації заходів, з якоїсь такої паперової роботи та свят. І коли справа йде про День працівника культури, то хочеться якось віддячити нашим працівникам культури. Звісно, звісно, <laughs> це все одно е, також захід, але ми стараємося, щоб наші працівники культури відпочивали, а ми вже турбуємося е, для того, щоб підготувати для них програму і щоб вони могли просто сісти та розслабитися. Кожен рік ми стараємося щось приготувати нове і здивувати наших працівників. І я думаю, що нам поки це вдається. Звісно, це відзначення, без цього ніяк не обходиться, тому що на кожен такий день працівника культури обов'язково завітає наш голова Овсієнко Антон Михайлович і відзначає найкращих працівників культури. І це велика честь тому, працювати для нашої громади, для того, щоб прославляти нашу громаду. І коли до нас завжди на свято завітує Антон Михайлович, це велика радість для нас, тому що він відзначає найкращих працівників нашої культури. Також наші працівники в цьому році відзначилися на обласному заході і теж нагороджували, вони попали серед найкращих працівників, і це наша гордість.
Дякуємо вам. Нехай натхнення ніколи вас не залишає. До побачення.
До побачення.
Десять років школі «Флік-Фляк». Здавалося б, це просто цифра. Але спробуйте зробити флік-фляк десять років поспіль, без падінь, без втрати ентузіазму, з дітьми, з яким хочеться вище, швидше і небезпечніше. Під керівництвом Ольги та Олега Собісевич школа виросла у справжній культурний феномен. Вони вчать не боятися робити сальто, навіть тоді, коли життя іноді ставить підніжку. Їхні вихованці сьогодні виступають по всьому світу. І кожен раз, коли хтось там у Парижі чи Празі стає на руки, ми знаємо – це наші білогородські. Дякуємо за те, що тримаєте рівновагу між мистецтвом і спортом, між дитячими мріями та дорослою дисципліною. Даруйте людям свято руху, краси і сили духу, і нехай далі буде вище, ще граційніше і без страховки, але з любов'ю. А з нами на зв'язку керівник «Флік-Фляк» Ольга Собісевич. Доброго дня, пані Ольго! Розкажіть, будь ласка, про свої успіхи та історію створення студії «Флік-Фляк».
Доброго дня!
Ми створювали не просто студію, це простір, який об'єднує дітей, батьків, любов'ю до циркового мистецтва. Він не тільки про тренування, він про особливу атмосферу, де у нас цінують кожний найменший успіх. Він про наші особливі цінності. І самі ці цінності допомогли нам десять років і допомагають, допомагають проходити через всі випробування. десять років – це для нас тільки початок. У нас ще великі плани, бо ми віримо в кожну дитину, заохочуємо їх мріяти, вірити до, а, то есть відкрити до нових досвідів, не боїмося також помилок. Ну і, безперечно, наші успіхи на майданчиках України та світу – це не тільки наша заслуга, це робота великої кількості людей, нашої команди та підтримка нашої громади. Дякуємо кожному, хто вірить, і вірить, і допомагає нам, вірить в унікальність наших діток. Дякуємо.
Ми дякуємо вам також за роботу. До нових зустрічей, до побачення!
До побачення. Дякуємо. До побачення.
десять і два мільйони гривень на посилення військових. Справжня оборона – це не тільки «тримайся, брате», а й ось тобі дрон, зарядка і ноутбук, щоб трималося точніше. п'ять і чотири мільйони гривень субвенція для шести військових частин ен ге у та обороноздатності області. чотири та вісім мільйони гривень прямі закупівлі по запитам військових. Планують закупити дрони, еф пі еф, шатро, планшети, екшн-камери. Словом, усе, що сьогодні треба на фронті. Це той момент, коли громада закуповує більше техніки, ніж деякі блогери на Чорну п'ятницю. Білогородка взяла під свою комунальну опіку кілька історичних ділянок. Тому що якщо ми самі не збережемо свої вали, то завтра хтось запише їх як парковка під котеджне містечко. Бо наші вали стояли ще тоді, коли вайфаю не було, а значить, вони сильні духом. Затвердили звіти від всіх ка пе, від Білогородки до Бобриці. Навіть громадський захист відзвітував, що захищає. Ну, громадськість. А також бюджет громади за дев'ять місяців. Все зійшлось, а це в Україні вже звучить як містика, але приємна. Пішоходів захистять, соцпрограми підсилять, спорт підтримаємо, словом, якщо у нас щось і не покращили, то це тільки погоду. Сесію почали з урочистості та болю. Вручення орденів за мужність третього ступеня посмертно. Родині Андрія Колонтаєва передали нагороду. Вічна пам'ять герою. І тут без жодних жартів, лише повага.
А з нами на зв'язку депутат Білогородської громади Ірина Білозір. Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, на що саме виділили кошти?
Добрий день. На останній сесії Білогородської сільської ради було виділено кошти у розмірі десять мільйонів і два саме на допомогу військовим у форматі, у двох форматах. Перший формат – це безпосередньо субвенція фінансування майже п'ять і вісім мільйонів і безпосередньо закупівля тих чи інших потрібних речей для військових, адже вони постійно звертаються з різними запитами. На цій сесії були виділені кошти на закупівлю квадрокоптерів, еф пі ві-дронів, безпілотного комплексу «Шатро», а також потрібних зараз речей, в тому числі під час блекаутів, зарядних станцій, павербанків і технічного обладнання для тих чи інших військових частин.
Дякуємо. А ці кошти підуть і нашим захисникам, які зараз е, служать?
Звісно, безпосередньо кожне звернення військової частини обробляється нашими спеціалістами і перевіряється на, е, належність, е, тих чи інших військових до нашої громади. Безпосередньо зазвичай це прописані люди, е, в нашій громаді або ті, які мають певний зв'язок з громадою, і ми виділяємо по факту кошти для своїх мешканців Білогородської громади.
Ми дякуємо вам за небайдужість. До нових зустрічей.
До побачення.
У Білогородці стартував молодіжний парламент. У Білогородській громаді з'явився молодіжний парламент. Тепер у нас офіційно є люди, які роблять домашку і політику одночасно. Керівництво обрали відкритим голосуванням. Прозоро, чесно і без того легендарного «я нічого не підписував». Головою став Святослав Малюга, заступником Тимур Поваров, секретаркою Аріна Монастирицька. Тепер ці троє відповідають за інтереси молоді. Тобто, фактично, за все, крім підняття цін у буфеті. Перед голосуванням кожен кандидат презентував свої ідеї, яким бачить майбутнє громади і що саме хоче змінити. У дорослій політиці це називається передвиборча кампанія. А тут коротко, бо вчителька фізики вже чекає. Засідання провела радниця голови КОДА з молодіжних питань Діана Прідьма. Були депутати громади та ініціативна група. Серйозності стільки, що навіть дзвінок на перерву не збив би. З нами на зв'язку голова молодіжної ради Святослав Малюга. Пане Святослав, розкажіть, будь ласка, про майбутні плани вашої ради.
Доброго дня, дякую за слово. Е, Нещодавно ми утвердили наш колектив, мене обрали головою, також обрали дуже чудового та перспективного заступника та нашого секретаря. Вже зовсім скоро ми маємо провести наші перші збори та встановити наші стратегічні цілі, але вже на наших е, установчих зборах пролунало дуже багато класних та перспективних ідей щодо розвитку громади, і це дуже класно.
Ми чули, що у вас була так, так зветься передвиборча агітація. Що саме ви обіцяли? Нам дуже цікаво почути ваші ідеї.
Я насамперед розповів е, про себе, про свої навички, здобуті протягом останнього часу, розповів про свої інтелектуальні добутки та чому я вирішив балотуватися на посаду голови Білогородського молодіжного парламенту. Е, І моя позиція така, що набагато більше кажуть саме дії, а не слова. Тому, коли ми вже будемо е, частіше збиратися та працювати, то наші дії будуть висвітлені. Я вважаю, це головне.
А хто вас підтримує в цьому?
Насамперед, е, батьки та друзі, які також дуже раді за мене, за мої досягнення.
Ну, ми вам дякуємо, ми бажаємо вам успіху та вдачі у всіх ваших починаннях.
Дякую.
Дякую. Чергова діалогова сесія від МОМ. У Білогородці провели четверту діалогову сесію в межах проєкту, який має довгу назву. Але суть проста – як зробити громаду безпечнішою і не втратити нерви під час планування. Обговорили два ключові проєкти – відеоспостереження по громаді, камери, що мають бачити все, навіть коли хтось краде квітку з клумби. Благоустрій через спецтехніку проти небажаної рослинності, щоб бур'яни не виростали до того рівня, коли вони вже самі можуть стати депутатами. Учасники визначили ризики, способи їх мінімалізації та те, як у процесі врахувати інтереси вразливих груп. Коротко, робимо безпеку для всіх, навіть для тих, хто завжди каже, що їм нічого не треба. На сесії були активні мешканці громади, представники сільради, соціальні та освітні установи, цивільний захист, бізнес та ГО. Словом, повний набір людей, які точно знають, як має бути, і не бояться про це сказати. Результати увійдуть у план безпеки громади, документ, що стане базою для подальших проєктів і залученням партнерів. Проєкт реалізує МОМ за підтримки КОЙСА, тобто міжнародна підтримка є, і це вже звучить, як ми рухаємось правильно. Новини України. Операція «Мідас». Корупційний трилер в енергетиці. Компанія «Енергоатом» – стратегічне підприємство, яке має забезпечувати електроенергію країни. А тут масштабна корупційна схема за версією НАБУ та САП. Головний фігурант – бізнесмен Тимур Міндіч, псевдонім Карлсон, який виїхав за кордон за кілька годин до обшуків. Міністр юстиції, раніше енергетики Герман Галущенко, наразі відсторонений, бо за версією слідства має стосунок. Суд ухилив арешти чи застави для кількох фігурантів. Виконавчий директор з безпеки «Енергоатому» Дмитро Басов, тенор, Взяти під варту з альтернативою застави. Корупція – це не просто хтось взяв, а коли спрямована проти держави, проти людей, проти того, хто має тримати тил. І тому ця історія – тест, чи здатні ми як держава реагувати, чи лишаємося заручниками системи, коли енергетика краде, це не світло вимикають, а вимикають довіру. Просування ворога в районі Покровськ, Мирноград. Президент Володимир Зеленський заявив, що ситуація дуже складна у напрямку Покровська. Водночас аналітики повідомляють, що за останній тиждень ворог збільшив темпи просування, зокрема в районі Мирнограду, що створює ризик для логістики українських військ. Це один із ключових фронтів, і якщо його втримати не вдасться, наслідки можуть бути значними, як тактичними, так і моральними. Масштабні атаки на Україну в ніч чотирнадцятого листопада. Україна пережила одну з наймасштабніших атак – близько чотириста тридцять дронів і вісімнадцять ракет, серед них балістика та циркон. Удар був спрямований переважно на Київ та область, а також на Харківщину, Одещину і Сумщину. Попередні наслідки – десять поранених, серед них діти та вагітна жінка, четверо загиблих. У Києві пошкоджені десятки багатоповерхівок. Уламками «Іскандера» зачепило посольство Азербайджану. Екстрені служби працюють від ночі, доповіді надали міністр ем ве ес та командувач повітряних сил. Пе пе о спрацювало якісно, але ресурси вичерпуються. Україна відповідає дальньою зброєю, а світ має відповідати санкціями. Потрібно більше Пе Пе О і ракет-перехоплювачів. Європа та С Ш А здатні це забезпечити. Світові новини, що стосуються України. У Німеччині значно зменшать виплати для українців. У Німеччині вирішили змінити правила для українців. І змінити так, щоб ніхто не переплутав соцвиплату з премією за переїзд. Всі, хто переїхав після першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, прирівнюють до шукачів притулку за сто вісімдесят євро на місяць. Тобто тепер німецька бюрократія каже: ласкаво просимо, але не розслабляйтесь. Ті, хто вже має статус біженця, отримують п'ятсот шістдесят три євро, плюс оплата житла, опалення та всього необхідного. Фактично, різниця така, що навіть калькулятор каже «мені шкода». Схоже, там зрозуміли, що гуманність і бюджет – це як гарячий чай і морозиво. Окремо – добре, а разом – складно. Нові правила суворіші, виплати менші, а німецькі чиновники, як завжди, пояснять це фразою «ми оптимізуємо систему». Щоправда, оптимізацію відчувають зазвичай не вони.
З вами була я, Анастасія Слободянюк, на каналі Razom UA. І це ті самі новини, де ми розповідаємо серйозні речі з легким гумором. Залишайтесь теплим чаєм, спокійними думками і теплом у серці. І не забувайте, що на каналі Razom UA завжди корисно і цікаво.